Боротимуться за звання чемпіонів. В Івано-Франківську провели четвертий етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Участь у ньому взяли понад шість сотень школярів з усієї області. Вони пройшли шкільний, територіальний та районний етапи змагань. Наполегливо цей шлях долала волейбольна команда Яблунівського ліцею з Косівщини. І щоб змагатися на обласному рівні, каже школяр Марко Марусяк, довго та активно тренувалися.
Команда зіграна гарно, досить довго разом тренуємось. Тренуємося разом з сьомого класу. Багато ігор пограли, багато програвали, багато вигравали. Йшли до цілі. Зараз ми знаходимося тут, надіємося на виграш, на хороший результат і на гарну гру. Це дуже важливо, це є... Можна заявити про свій ліцей на всю країну, щоб про нас знали.
Проводять турнір з п'яти видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. За путівку до фіналу бореться і команда дівчат з тринадцятого ліцею Івано-Франківська. Складний номер з різноманітними танцювальними та акробатичними комбінаціями, каже тренерка Олександра Хлабата, юні черлідерки готували від зими.
Сенс нашого номера – показати енергію черлідерок, адже справжні черлідерки – це є вболівальниці. Вболівальниці мотивують людей, щоб вони якнайкраще підтримували свою команду, і тому вони мають виступати таким чином, щоб всі глядачі, які в цьому залі будуть, відправляли свою енергію назад. Тобто ми подаємо посил, енергетику для глядачів, глядачі відповідно заряджаються, і це є група підтримки для всіх будь-яких змагань, не тільки танцювальних, скажімо так. Це може бути чи футбол, чи баскетбол.
Проводять такі змагання, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, щоб популяризувати спорт серед школярів. Зокрема, збільшити кількість учнів, які займаються ним на постійній основі, а також ведуть здоровий спосіб життя і разом з цим розвивати у них патріотичний дух.
В час війни наші діти стурбовані всіма тими проблемами, які є в країні, яка воює. Кожен день новини про загибель наших військових також надзвичайно негативно впливають на наших діточок. Тому дуже важливо, що такі спортивні заходи проводяться в територіальних громадах, на рівні районів і на рівні області.
Переможці, а це сім найсильніших команд, представлятимуть Прикарпаття на рівні держави. Фінальні змагання відбудуться у червні цього року. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.